Панове, вітаємо наших вболівальників з важливою перемогою. Розпочнемо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі головний тренер «Динамо Київ» Мірча Луческу. Mr. First comment.
What comment? We put some вопрос, ну, может быть. Okay. Was a difficult match, very, very nervous, because they didn't succeed to score immediately after one first one. And for this they start step by step to control the game and what's up?
No, just, yeah, continue, please, sorry.
What's happened? Normally, scoring immediately would us possibility to play in the counter-attack and the booster attack. We did this, but only for about 15 minutes. And after we start to make mistakes and to be very, try to play very fast. In this situation, it is normal that a lot of mistakes start to be, the technical mistake. And from this, they start to control and to make a good possession of the ball and put us in the difficulty without being dangerous. Third time, the second time has been the same thing. We could score many goals. We've been too relaxed in all the situation. The players have been so sure about the possibility to score, even players with a good experience. And this create this nervous period for all the people, because we all wanted to see the second goal. And from this, Vorskla, I think they control the second time, playing, control the good combinations, and they could arrive to the goal. They didn't do it, but they've been dangerous in all the situation.
Що тут казати, дуже важкий матч для нас був. Ми забили швидкий м'яч і хотіли забити ще. У нас було багато можливостей, особливо в перші 15 хвилин, коли ми швидко почали агресивно грати, мали дуже хороші моменти, але після 15 хвилин у нас розпочалися помилки, і ми намагалися грати швидко, проте динамівці дуже сильно помилялися в технічних моментах, позиційно.
Ми контролювали повністю гру, грали позиційно. Для нас сьогодні був Ворскла, в принципі, важливим і складним суперником. Другий тайм також у нас було багато моментів забити. Ми мали забивати і не один м'яч, мали забивати багато. Для наших гравців це хороший досвід, тому що вони мають проаналізувати свої помилки у сьогоднішньому матчі. Також ми дуже сильно хотіли забити другий м'яч, але і Ворскла намагалася грати агресивно, щоб зрівняти рахунок. Чи є питання?
Okay.
Так, будь ласка.
Містер, скажіть, будь ласка, сьогодні вперше за відсутності Сидорчука Бражко провів весь матч. Якщо можна, за 10-бальною шкалою оцінити його дії.
Your point Бражко.
But they played a good match. I want much more from him. I want to be a little bit more aggressive and changing the rhythm of the running and the same time of the game. But he made a good match. But not only him, because you see that today we played without Sidorchuk. Normally that he went and very good. And we have to appreciate all the period he stays here. He has been a very good captain, and we have to wish him a lot of success in his 3 years contract in Belgium. Apart Sidorchuk, Shepelev, Shaparenko, Vivcharenko, Timchik, very, very, very important players for us. But I think that we did a good match, good organization, and a good control of the game.
Що стосовно Бражко, це дуже хороший футболіст, і я вимагаю від нього дуже багато. Він наодинці може змінити ритм гри, але й не тільки він. Сидорчук, в принципі, був хорошим капітаном, ми йому дуже вдячні за все, і я радий, що він має хороший контракт із бельгійським клубом на декілька років, тож ми можемо йому побажати лише удачі. Теж саме момент, що можу сказати, що Шапаренко, Шепелєв, Тимчик – це Вівчаренко, так, це не малі втрати для нас, це важливі гравці, які додають на футбольному полі.
Vivcharenko.
Але ми провели хороший матч, наші гравці отримали хороший досвід і ми зробили хорошу перемогу. Так, будь ласка.
Містер Назар Волошин непоганий матч провів, забив гол, але протягом матчу у вас постійно були до нього якісь питання, і ви його замінили досить рано. Чи пов'язані ці ваші претензії з його заміною?
The questions for Voloshin as well Substitution about him.
Because it was the moment to change him, it made a lot of mistakes. The second time, in the contract special, he didn't respect what he had to do this, because we could give two times pass, good pass to the players coming from behind with the face in front of him. Instead, it continued to that. But he made 3-4 mistakes, and it's normally to change him and to give another possibility to demonstrate that they deserve to play. It's not a problem. Not. He did it very well the first time. He went in the free space. He controlled very well the ball. Very good pass. Gave him, I think, Bujalski, and he realized the goal. Very good. I hope to see him continuing like this. But he's young, has to learn the game, because they not only him, and the other young players, they have to learn the thing.
Що стосується Волошина, так, у нього було сьогодні багато помилок, особливо в контратаках, саме тому я його змінив. У нього були дуже чудові моменти для того, щоб забити, і індивідуально, де він мав обігрувати суперника. Але це не проблема, він молодий гравець і він зараз вчиться на своїх помилках. Перший тайм він провів досить добре, мав багато вільного простору. У них була хороша комбінація з Буяльським, але, повторюся, він молодий, він навчається, тому це не проблема для нього.
Okay.
Да, останнє питання, будь ласка.
Містере, як ви вважаєте, чи тягнув на червону картку момент, коли захисник Ворскли ногою влучив в обличчя вашого підопічного?
About the red card of this defender Vorskla first time, first half.
But
How do you think it was the red card or yellow?
for me, but was a red card. It's not a problem. For me, but for this kind of a fault, in all the matches, the level, international level is red card.
Так, для мене була червона картка. Такі моменти на міжнародному рівні — це завжди червона карточка. Картка. Олександр Липенко, будь ласка.